Дзвінок на телефон довіри врятував життя чоловіку призовного віку, який намагався втекти з країни. На гарячу лінію звернувся батько двадцятиоднорічного жителя Дніпропетровщини. Він повідомив, що син разом з двома невідомими виїхав з Івано-Франківська у напрямку села Татарів. За планом чоловіки мали пішки подолати шістдесят кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Батько розповів, що утікачі блукали вже шосту добу, але через слабкість син більше не може пересуватися і просить прикордонників про допомогу.
Що можна зробити? Ви можете мені допомогти? Я хочу, щоб він вернувся живий.
Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій е, знайшли е, цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Е, Через деякий час е, також були знайдені і затримані е, решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.